Всім доброго дня, друзі! Сьогодні у нас на тесті ще одна точка із шаурмою. Вона знаходиться у нас в самісінькому центрі Стрижавки, напроти школи, у магазині під назвою MASMarket. Припаркуватися можна як біля самого магазину, так і трошки далі напроти домашнього маркету. Що стосується асортименту самої шаурми, він тут невеликий, є тільки подвійна порція самої шаурми, а також добавка у вигляді добавки картоплі фрі. Що стосується цін, за базову версію шаурми ви заплатите вісімдесят п'ять гривень, що є дуже демократичною ціною в теперішній час. За версію подвійну сто двадцять гривень і за версію фрі з картоплею також сто двадцять гривень. Дівчина працює супер швидко, одягнена в рукавички, в головний убір. Робочий такий її оцей стіл, він супер охайний, немає нічого зайвого, немає нічого грязного. Видно, що все чистеньке, прибране, все блистить. Позаду є комірочка, де знаходиться холодильник. Там ці всі продукти лежать, щоб вони не портились. Як ви бачили, картопля фрі готується для кожної шаурми окремо. Тобто свіжесенька картошечка береться, висипається в фритюрницю е, із свіженької олійки. Це все пережарюється для кожної шаурми окремо. Тобто на виході ми получаємо свіжесеньку картошечку собі. Е, так як вони знаходяться в магазині, е, в приміщенні, то ми можемо вибрати собі будь-який прохолодний напій саме в цьому магазині і розрахуватися, до речі, е, можна теж, не теж, а розрахуватися за шаурму потрібно саме на касі у магазині. Тобто продавець, майстриня наша, вона взагалі не має ніякого контакту з живими грошима, на яких можуть бути якісь мікроби там і так далі. Плата приймається як готівкою, так і картою через термінал. В принципі, друзі, все. Давайте перейдемо вже до тесту самої шаурми. І перше, що я хотів протестувати, це її розмір. Розмір, друзі, в неї, дивіться, який. Тобто в нас зазвичай звичайна шаурма, яку ми тестували перед цим, вона була ось таких ось розмірів. А подивіться на цей екземпляр, він широчезний, тобто його охватити ось так, ну, практично нереально. Треба дві руки, якраз дві руки, да. Типу, якраз дві руки і поміщається. І зараз ми, друзі, зробимо перший укус, якраз там, де ця шаурма сама така сочна, з, з доброю кількістю е, цього соусу.
Одразу мені потрібні серветки, того що соусу не пожаліли. Одразу чувствую м'яско. М'яско тут, друзі, незвичайне, воно свиняче, копчене. Одразу, як тільки кусочок м'яска попав мені до рота, я зразу це зрозумів, що воно підкопчене. Смак такий, знаєте, ну ви е, поки, поки я ніде такого смаку не бачив, щоб м'яско було підкопчене. Ну таке, вкусне, вкусне, знаєте, своєрідне. Крім цього, це м'яско коптиться на дровах від черешні. Тобто, наскільки ми знаємо, друзі, черешня для цього діла це саме такий топчик. І вони не жаліють е, ну, типу, свого часу. Можна було просто зробити звичайну там шаурму, звичайне якесь там м'ясо. А тут підійшли саме з цієї сторони, щоб м'яско, якого ви, як бачили, насипали, дай Боже, щоб саме воно було найвищого такого гатунку, щоб ми могли оцінити саме унікальну таку складову цієї шаурми. Не просто обичне м'яско, а з такою, знаєте, ізюминкою. І саме м'яско, от я зараз його якраз жую, у мене аж мурашки по тілу, друзі, того що м'яско просто самого такого найвищого класу. Я такого ще в шаурмі не їв, якщо чесно. Картопелька готувалася в свіжій олійці, і вона навіть ще практично не встигла е, ну, пропітатися соусом, як вона сама по собі просто, просто тає в роті. Дивіться, я беру, чисто беру картошечку. Та ти що, я б одною картошечкою зараз би так насмакувався би, що, що далі нема куди. Просто і смак, і настільки м'яка картошечка, як вони це зробили, слухайте. Просто одна картошечка додає стільки смаку, що капець. Я знаю, що багато хто з вас не любить картошечки, але цю картошечку, картопельку, варто буде спробувати в цій шаурмі. Що стосується лаваша, ну, чогось не знаю, чогось він в мене в руках розсипався на таких дві частинки, де він був більш сухий. Він просто відломався від куска цієї шаурми і залишився в мене в друзі, в другій руці. Ну, щоб, щоб їсти і смакувати цю шаурму, друзі, вам прийдеться десь тупо зупинитися, набрати купу салфеток, того що, ну, структура в неї через те, що дуже багато якогось такого соусу, цього всього моцарелла тут же ще ж є.
Структура трошки страдає від цього. Да, тут нічого не зробиш, того що під пальцем у мене вже трошки жижа. Дивимося, зараз я достану його. Дивіться. Тобто я навіть не можу його достати. Я його беру, а він, ну, структура однозначно, друзі, це поки що, поки що такий момент, що структура навіть тягне на десь, я знаю, десь на, на, на троєчку. <laughs> Дуже смачно, але структура від цього, друзі, дуже багато втрачає. Да. Моцарелку я люблю, а зараз вона, вона просто зараз проявляє свої смакові якості на найвищому уровні. По зелені тут все чітко. Просто коли мені її робили, я хотів, щоб мені вже її швидше віддали, щоб я вже її поїв. Того що я так дивлюся, туди ложать, ложать, ложать і ложать, коротше. І я думаю, як це воно все буде там триматися докупи. Ну, бачите, воно практично не тримається. Але від цього я не можу сказати, що вона не смачна. Просто це топчик по, по такому критерію, як смак. Осо- особливо, я ж кажу, хочу підчеркнути е, момент із м'язком. От як тільки він попадається, цей кусочок, я просто кайфую від того, що люди заморочилися і роблять це від себе. Тобто не десь його просто перепаковують, знаєте, а просто м'яско в них їхня получилася ізюминка. <laughs> Без серветок, друзі, ніяк взагалі. Да. Ну, як далі їсти, я не знаю. Якось будемо пробувати. Просто так посидіти в машині, поїсти її не вийде. Треба виходити, де вокруг тебе будуть бігати якісь собачки, щоб вони це все. Може, це я якийсь такий, знаєте, карявий, але ну, вона розсипалась, просто розсипалась. М-м. Опять я взяв кусочок м'яска, і всі оці недоліки зі структурою, вони <laughs> одразу пропадають, стають на другий план, того що м'яско просто бомбезне.
Мені знаєте, що хочеться зробити? Мені хочеться просто взяти любу іншу людину, саму-саму, знаєте, таку акуратну, і дати їй оцей, оцю шаурму. Ну, не саме цю, що я зараз їм, а щоб мені зробили її таку ж саму. І мені цікаво, як в неї вийде з'їсти так її, щоб не було так, як в мене. Мені здається, це нереально. З такою кількістю соуса, ще раз повторяю, що вона смачна, але структура просто, можливо, навіть двойку поставимо цій структурі. Того що <laughs> це капець, звісно. Ммм. Та ти що, просто капець. Ситність просто найвища оцінка, смак. Це клас. Пам'ятаєте, як я не хвалив шаурму в Луці Мелешківській, того що там вона була суха, ну, взагалі без м'яска. <laughs> Тут просто все тупо отак от зашкалює. І вона і мокра зі всіх сторін. І м'ясо тут просто немерене количество. І воно ще й з унікальною такою ізюминкою, якщо пам'ятаєте. Я думаю, що я максимально передав смак цієї шаурми. Структуру ви бачите самі. Ну, неможливо зробити так смачно і при цьому, щоб вона не розліталася. Ну, невоз... ну неможливо. Коли вона тільки з-під преса цього виходить, вона держиться, все нормально. Я буквально від центру доїхав, спустився сюди ось під міст. Нехай пройшло хвилинки чотири. Ну скільки тут розвернутися і спуститися сюди. За цей час вона просіла по структурі дуже добре. Хм. Просто я вам кажу, мої слова по поводу цього м'язка, друзі, вам треба просто зайти, замовити навіть не отаку, як я взяв, там максі-максі за сто двадцять гривень, а просто звичайну. Через те, що ви маєте скуштувати оце м'язко. Ви одразу в нього влюбитесь і будете приходити і брати, просто просити менше соусу, менше таких ось мокрих інгредієнтів, але побільше того м'язка. Ну, не побільше, а просто звичайну порцію. Того, що в звичайній порції навіть вони його кидають е, так, як треба. Ммм. Та ти що?
Отут тільки що відкусив попку, а там був просто кладязь цього м'язка. Слухайте, я просто тільки що так кайфанув нереально, що це просто капець. М-м. Ну, правда, в мене залишилася тільки одна салвет, салфетка, серветка. Всі пальці, всі руки вже в цьому соусі. <laughs> Але я все одно хочу його доїсти. Слухайте. Да, да. Поки що по структурі це сама хужа. Але по смакових якостях просто топчик поки що. Можливо, буде якась інша, смачніша, з якоюсь такою цікавою е, ізюминкою. Але поки що шаурма, яка в Стрижавці тут одна з трьох, поки найкраща. Ми ще протестуємо іншу шаурму в Стрижавці, їх ще є дві, окрім цієї. Так що чекайте, це десь буде бистренько, я думаю. І ось залишився останній кусочок цієї шаурми. Свиня, просто <laughs> реально свиня. Але якби вона не була така сочна, вона би не була така смачна. Не була б така сочна, не була б така розвалена, але не була б така смачна. Тобто, да, друзі, баланс треба, ну, якось тримати, витримувати. Тут він не витриманий. Ну, нічого страшного. Можливо, якби його почати їсти швидше, їсти одразу, то було б трошки краще. А так, такі е, грязні руки, як у мене зараз, серветок п'ять штучок не хватило, беріть як мінімум десять. Ще б три-чотири серветки, я був би зараз би повністю чистесенький. Оці грязні руки, вони вартують того, щоб посмакувати це м'яско, про яке я вже десять разів розказав вам. І цю е, смач... смачнющу шаурму. Так що, друзі, залітайте, а ми переходимо до її оцінок. Парковка, друзі, непогана, можна припаркуватися в будь-якому місці. Того вона получає вісім балів. Асортимент е, получає сім балів. Швидкість роботи вісім балів. Е, значить, зробили вони мені її за п'ять хвилин сорок п'ять секунд. Але, друзі, потрібно зазначити те, що це, в принципі, не звичайна шаурма, а така, яку, ну, картоплю готують самі під кожну шаурму, як ви чули. Плюс, ну, коротше, вісім – це нормальна така оцінка для них.
М, Атмосфера вісім. Е, ну, столиків немає всередині там або на вулиці, зате супер чисте робоче місце і, ну, там супер охайна е, майстриня. Е, за ціну ставлю дев'ять, так як ціна супер низька. Е, смак, друзі, увага, десять. Е, Ви бачили перед цим, чого так. Ситність е, теж ви бачили, чого е, ставлю я саме десять. Е, Структура, самі розумієте, що з такою ситністю і смаком структура. Я хотів поставити три, але поставлю чотири, друзі. Хай буде чотири. І оцінка у нас вийшла шістдесят чотири із вісімдесяти. Я рахую, це поки самий такий топчик, який е, серед всіх таких моїх тестів шаурми. Да, друзі, що вийшло, то вийшло. Ще на черзі дві шаурми, які у нас є в Стрижавці, і ми їх зрівняємо між собою. Все, друзі, всім гарного вечора.